Ручка для валізи. Отака ручка з кнопкою для одинарного механізму. Тобто у нас трубка з алюмінія йде. Ось такий паз. Точні розміри знайдете, перейдя за посиланням. Посилання буде в описі до цього відео. І там на малюнках буде розмір самий головний, це оцього ось цієї частини, яка входить внутрь трубки. Після чого все остальне ставиться сюди, направляюча, яка і нажимається. Тут ще досить цікава система. Оці бокові, вони теж направляючими є. Щоб розібрати, викручуєте два гвинтика, і у вас повний доступ до цього всього. Також оця кнопочка, вона на пружинці. Це дуже зручно, бо вона завжди вернеться в своє положення. Але буває, що вона западає, якщо сильно на неї надавити чи неуважно. Бо ось нам прийшла повна коробка, і там багато було, такі перекосилися і внутрь позападали. Це нічого страшного, ось викрутили, направили все одно, щоб вам так як треба направити, потрібно, бажано розкрутити. Головне, щоб вам оцей ширина і глибина зівпали, щоб можна було одіти. Все остальне можна підігнати, підтягнути, переробити, то все не проблема. Ось такі. Більш всього зустрічаються в рюкзаках на колесах.